Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дякуємо ЗСУ за проведену ігру. І грали досить здорово, що одна, що друга команда. По нашій грі два рази пропустили контратаку, получили 2-0. І при цьому вже 2-0, при рахунку 2-0 команда зібрала, зіграла, ми зіграли в нічию. Дякуємо хлопцям за те, що вони проявили характер. Молодці, доіграли до кінця. Ну, ще раз доказую, що у нас є колектив єдиний, що ми можемо боротися далі.
Сьогодні ви перервали неприємну серію з чотирьох поразок цієї нічиї, плюс команда вирвала фактично вольову нічию. Як думаєте, морально це для футболістів має бути плюс великий?
Я думаю, так. Це великий плюс за те, що проявили характер, при рахунку 2-0 ми зіграли в нічию. Нічия теж результат, як то говориться.
І останнє питання. Перший і другий тайм дуже відрізнявся своїм малюнком. В першому таймі повністю ініціатива була за вашою командою. Що сталося у другому таймі? Це Металіст так перебудувався, що вам стало важко, чи щось інше?
Ну, важко, може, погодні умови були. В першому таймі ми атакували, але я ж говорю ще раз. Пропустили дві контратаки і отримали. Не забивали ми, нам забили нам. Ну, все рівно молодці, що нічийний результат і так.
Ну, дуже, дуже прикрий для нас рахунок. Ми хлопців налаштовували тільки на перемогу. По нашим хлопцям було видно, що вони хотіли, вони бажали цієї перемоги. Але бачите, як і є футбол на даний момент. Нас наказали за ті дві помилки, які ми зробили у своєму майданчику.
Перед цими двома голами у Металіста було багато моментів, щоб, в принципі, закривати цю гру. Що це, не фарт якийсь, чи як це назвати?
Ну, всім хотілося б кожен удар, щоб був у воротах. Хлопцям подякували за цю гру, за бажання. Головне, так, трішки фартом не вистачило, скажімо так. Тому і забиває третій гол, там, реалізовує свої моменти, і була б зовсім інший і рахунок, і сама гра.
Якщо можна, заміна Дігтяря і Теплякова, двох основних футболістів після першого тайму, з чим вони були пов'язані?
Ну, от, суто травми у хлопців, тому і Бо були ці заміни. Хоча хлопці дуже плідно вийшли, що Богдан, що Олександр Сиренко. Все добре, вони додали.
Вихід Богдана Пороха центральним нападником, фактично, це щось нове було таке рішення. Дуже цікаве. Як, на вашу думку, спрацювало?
Так, ну ви всі знаєте, що у нас багато травмованих хлопців. Ми чекаємо на їхнє повернення. Ті, хто повернулися після травм, вони теж добирають зараз за счет цих ігор. Тому це не від хорошого життя. Ми Богдана поставили тоді. Хоча він дуже плідно попрацював, дуже качественно.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.